Рік 70-річчя УПА. Таким на Прикарпатті проголосили 2012. Його відзначення – це не лише пам'ятні історичні дати, але й щоденне пошанування ветеранів. Ці люди часто збираються тут, у центрі патріотичного виховання молоді, покладають квіти до пам'ятника Бандери. Сьогодні одного із активних учасників та живих свідків звитяжної історії з нагоди 80-ліття нагородили медаллю. А сам центр отримав цінні подарунки – патріотичні видання, які поповнили його бібліотеку. Серед них чимало творів, присвячених провідникові ОУН Степану Бандері.
Самі твори Бандери, твори Дмитра Донцова, ідеолога українського націоналізму, брошури про Романа Шухевича, головнокомандувача УПА, а також брошура, яку видала наша організація безпосередньо за моєї ініціативи, це «Повернення полковника УПА Грома», присвячена уроженцю села Петрилова Тлумацького району Миколі Твердохлібу Грому, який був командиром УПА на Прикарпатті.
Більшість книг у центрі патріотичного виховання подаровані. Чимало їх надсилають за кордону представники діаспори, свіжі надходження від директора туристичного комплексу «Буковель». Найціннішою серед переданих ним книг є точна копія раритетного шевченківського кобзаря 31-го року видання у шкіряній обкладинці з екслібрисами, а також інші не менш рідкісні фоліанти, які ілюструють історію української повстанської армії. Саме вони, впевнений Олександр Шевченко, підніматимуть дух та доноситимуть ідею патріотизму до нових поколінь.
Українська повстанська армія була одним з тих дієвих механізмів, які боролись дійсно за незалежність України. Її герої якраз в тих книжках і в друкованих матеріалах відображені. Ми долучились і будемо долучатись до видавництва книг, саме які розказують про історію патріотичного руху України.
Серед майбутніх видань Організація українських націоналістів, якими опікуватиметься Олександр Шевченко, спогади про Бандеру, останнього командира УПА Василя Крука. Він командував повстанцями у чині полковника після генерала Шухевича.